Всім добрий вечір. Хочу розповісти про чудовий засіб. Це гель-скраб для вмивання серії Essentials. Він йде з провітаміном В п'ять та маслом лаванди. Ця серія підходить для будь-якого типу шкіри, особливо для сухої та чутливої. Нанести засіб на вологу шкіру необхідно зранку та ввечері можна м'яко помасажувати подушечками пальців і змити теплою водою. Я вже спробувала, шкіра становиться такою чистою, навіть має такий напівматовий фініш, очищені пори, зволожена, не пересушена, і також масло лаванди заспокоює шкіру, якщо вона обвітрилась в зимній період. Буде знижка на цей засіб в наступному каталозі через два тижні п'ятдесят п'ять гривень. Також з цього набору є ще заспокійлива маска для обличчя. Її необхідно наносити на десять хвилин та потім змити чистою водою теплою. Вона також заспокоює шкіру, очищає, і її можна наносити, наприклад, через кожні два дня. Також на неї буде знижка, тому якщо вам підходить ця серія, можете вже замовляти. Приймаю замовлення на наступний каталог.